Перше, очевидно, що Банкову остаточно накрило передвиборчим збудженням. Друге, це те, що, очевидно, у президента Зеленського трохи потекло адекватне сприйняття реальності. Буквально найпершим, що я подумав, коли дізнався про рішення РНБО накласти санкції на Петра Порошенка, було: ну що ж він робить? Він зараз буквально дає жирну карту в руки тим, хто намагається розповідати, що у нас тут в Україні диктатура, і ми мало чим краще за Росію, і тому нас не слід підтримувати. От таких, як Такер Карлсон. І оці наративчики їх використовують не для того, щоб розхитати особисто Володимира Зеленського, а для того, щоб підірвати саму ідею підтримки України. Мовляв, ніяка це не демократія, це типу ще одна Білорусь, нема чого. І Володимир Зеленський на ці слова Карлсона реагував.
Він хоче мене, просто мене взяти і опустити на рівень Путіна. Ось що він хоче. Він хоче, щоб ми були з ним на одному рівні. А щоб після цього люди вирішували, треба ж знайти баланс, треба ж знайти компроміс.
Ну, от тверезий навіть аналіз, нічого додати. У мене лише запитання, пане президенте, ну чому так сталося, що буквально через тиждень після того ви пустили таку сильну струю на млин розмов про диктатуру в Україні? От яку таку небезпечну для держави діяльність Петра Порошенка потрібно було невідкладно припинити або обмежити? Бо санкції, вони існують саме для цього. Ми до цього ще повернемося. Ви розумієте, пане президенте, як це виглядає зовні? І ми ще дійдемо до того, як це виглядає всередині України.